Снаряди від, чи, ну, які взяті за межами Європейського Союзу. Скажіть, будь ласка, а чи можемо ми вже говорити е, приблизні дати, коли ми можемо отримати ці снаряди, як це може вплинути безпосередньо на ситуацію на фронті?
Ну, що стосується, що стосується снарядів, це безумовно зараз вплине на ситуацію. Я вам можу привести приклад, щоб не бути голослівним. От дивіться, десь, мабуть, тиждень-два тому в черговий раз був головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський на фронті і якраз, ну, скажімо так, перевіряв готовність, щоб зрозуміти ситуацію на місці, що відбувається, як допомогти бійцям. Було проговорено і були ухвалені ряд рішень. По-перше, ми бачимо, що на деякі відтинки фронту почали потрапляти снаряди. Тобто більше, не на всі ще, на жаль, ті кількості, які нам потрібно, але на деякі відтинки почали. Це при, при, призупинило просування російських військ одразу. Наприклад, на тому ж Авдіївському напрямку. Так, у них є зараз рух, так, у них є тактичні успіхи, але вони не можуть розвинути такий стрімкий темп, як хотілося, і дає можливість нашим військам триматися. На цьому тлі нам дуже потрібен, нам дуже потрібні, ну, безпосередньо снаряди, які і будуть цією пожежною командою. Вони будуть змінювати ситуацію на фронті, вони призупинятимуть просування ворога, наноситимуть більші втрати. Особливо, якщо це буде з касетною бойовою частиною, так само проти піхоти.
А щодо дат, чи можемо ми казати коли?
Взагалі, дати, знаєте, з точки зору постачання зброї, вони завжди такі умовні, тому що ми ж розуміємо прекрасно, ніхто з точністю до кінця ніколи не скаже, коли вони мають надійти з міркувань безпеки. Ну от. Але я думаю, що принаймні є інформація, яку озвучив, щоб не думати, не гадати, озвучив міністр оборони Умєров і озвучив прем'єр український Шмигаль. Тобто ми чули це десять-п'ятнадцять днів і квітень, так, було озвучено прем'єром. Ну, от, в принципі, я думаю, що, скажімо так, з прицілом на квітень, на першу половину квітня, я думаю, що певні об'єми, вони вже будуть надходити в Україну.
Ну, отримати таким пакетом, ну, я розумію, що за декілька діб триста тисяч снарядів – це велика величина, чи...
Це багато, їх треба перевести, їх треба логістично. Але ж тут розумієте, що важливо розподіл одразу і підвезення на фронт, тобто, щоб логістика працювала. Ну, я вам скажу, що, знаючи дещо там, не розкриваючи деталей зайвих по логістиці, то Бували такі часи, коли аеропорт в Жешові працював взагалі двадцять чотири на сім, коли США ще надавали допомогу, і там приземлялися іноді більше двадцяти бортів за добу системно, тобто літаки постійно летіли, і це все потім. І так само працюють інші шляхи, тому все буде робитися, щоб якомога швидше це доставляти різними шляхами. Зараз розглядаються абсолютно різні варіанти для того, щоб якомога швидше, використавши практично всі країни, які межують з Україною, всі можливості для того, щоб це постачати.
Чому саме Чехія та особисто Петр Павел стала тією країною, так, тією людиною, тією, тим лідером, який порушує тему надання Україні снарядів? І неодноразово це було вже.
Чехія відіграє важливу роль, тому що, по-перше, президент Чехії Петр Павел, він, я хочу нагадати, все ж таки натівський генерал, і він багато чого розуміє. Він боліває за Україну, він розуміє військові аспекти, крім політичних, дуже добре. І він розуміє, що снаряди зараз вкрай необхідні, враховуючи і те, що я говорив про відповідну стадію війни оборони. Це перший момент. Другий момент. Чехія має доволі таки серйозний ринок посередників на, по зброї. Вони працювали ще з, по закінченню холодної війни, купували, продавали. А що таке мати афілійованих посередників? Тобто, насправді, відкриваючи дещо деталі ринку зброї, це не працює, наприклад, просто так, що от я вам зателефонував і кажу, ну, мені треба там отримати сто тисяч снарядів, ви нам поставите, наприклад. А ви мені скажете, окей, добре, але ви знаєте, що в нас є ось така установа чи така компанія, яка цим займається, ви зверніться до них, обговоріть всі деталі, погодьте суми, контракти, і тоді ми будемо ухвалювати рішення. В Чехії є ці всі контакти. Чехії виробили ринок і компанії, які відомі в Азії, в Африці, всюди. І з ними готові працювати, їхня надійність перевірена. Тому Петр Павел, знаючи і добре будучи поінформованим і про цей фактор, звичайно, що використовує його наповну. І це робиться доволі успішно.